Так, парам-пам-пам, всім привіт! Це шматочок я записую набагато пізніше, ніж почала записувати початок відео, тож він трошки спонтанний, без жодного сценарію. Ось справа в тому, що я хочу, можливо, перепросити за те, що ви помітите в цьому відео або не помітите, не знаю. Я почала ремонтувати зуби, і це повпливало на мій артикуляційний апарат і на мою дикцію відповідно. Тобто мені трошки складніше говорити, може бути трошки більше якихось там огріхів, типу в плані вимови деяких слів і так далі і тому подібне. Я думала, що все буде нормально, але виявилося ні. Проте це відео для мене записати та викласти вкрай важливо у цей день, тому відкладати, відкладати його я не хочу. І зараз я теж роблю деякі помилки, і перезаписувати я це вже не хочу, тому що я вже втомилась перезаписувати всі ті шматочки, боже мій. Ось, тому я буду дуже сподіватися на ваше розуміння і дуже дякую вам, <laughs> якщо воно у вас буде. Приємного перегляду. Привітик! На честь восьмого березня я вирішила замотити відео про те, як можна провести цей день. Але перед цим хочу подякувати всім добрим людям, які подивились попереднє відео про роботу ілюстраторкою, ставили вподобайки, коментували та підписувались. Усього цього було так багато, для мене це стало приємною несподіванкою, і я навіть зраділа. Сподіваюсь, мій досвід і поради стали для когось корисними. Малюю зараз дтійс від художниці, псевдонім якої я не знаю, як правильно вимовити. Для мене це bxnbxnn. Тож залишу її ім'я в описі. Челендж дійсний до двадцятого березня, тож ви встигаєте взяти участь. Це оригінальна персонажка, її звати Кірі, і вона застрягла у світі відеоігор. Цього я не передала, бо вирішила зробити акцент на її ведмедику. Він такий гарнюній, мені так подобається, як він вийшов. Красунчик. Натрапивши на цей малюнок, я одразу зрозуміла, що було б цікаво намалювати такий сюжет у своєму стилі. Тож ви можете поспостерігати за цим, а я тим часом запропоную, запропоную <laughs> кілька ідей, як провести Міжнародний жіночий день. І наголошу на тому, що ці пропозиції актуальні як для дівчат, так і для хлопців. Не обов'язково бути жінкою, щоб провести цей день з користю та по-особливому. З'ясуйте для себе, чим для вас є цей день. Як ви проводили його в дитинстві? Що змінилось зараз? Чи є у вас якісь традиції, пов'язані з восьмим березня? Проведіть цей день із подругою, мамою чи сестрою. Зателефонуйте бабусі, запитайте, як у неї справи. Їм це буде приємно. Зробіть донат у фонд допомоги військовослужбовцям, жертвам насильства, самотнім жінкам із дітьми. Якщо у вас немає такої можливості, поділіться актуальним збором у соцмережах.
Зробіть допис про жінку, яка надихає вас своїми поглядами та діяльністю, або напишіть коротеньку розповідь в історіях. Це може бути відома особистість, яка, на вашу думку, заслуговує на більшу увагу, або ваша близька людина, якій ви вдячні. Поділіться з подругою фактом або статистикою на тему фемінізму, бажано з посиланням на джерело. Щойно на фоні ви чули сусідського собаку, а ми продовжуємо далі. Намалюйте жінку. Оскільки це арт-канал, то куди ж без цього? Можете намалювати жінку в реалізмі, жінку з нестандартною зовнішністю, якусь знайому, свою улюблену персонажку або ж просто ту, кого хочете. Можна навіть себе. Репостніть дописи організацій та брендів, пов'язаних із жінками. Нехай більше людей знають про їхню діяльність. Складіть список того, за що ви вдячні окремим жінкам або фемінізму в цілому. Прочитайте книгу чи оповідання, головною героїнею якого є жінка, а в центрі сюжету знайомі жінкам ситуації та проблеми. Зробіть собі подарунок. Це може бути похід на виставку, какао з тістечком або ароматична свічка. Будь-що, що ви давно хотіли, але відкладали. Напишіть знайомим або незнайомим жінкам приємне повідомлення чи коментар. Якщо ми говоримо про художню сферу, то можете написати слова підтримки улюбленій художниці. Це дуже цінно і зробить їхній день трішечки кращим. Погуляйте на свіжому повітрі в улюбленому або новому для вас місці. Це прояв турботи про себе. Приверніть увагу людей до актуальних жіночих проблем: різниця в зарплатах, репродуктивний тиск, віктімблеймінг та інші. Онлайн або офлайн, як вам зручніше. Посміхніться незнайомці на дворі. Якщо у вас є родички, яких ви любите і які вважають, що восьме березня – це про весну і красу, подаруйте їм букет або зробіть невеличкий сюрприз. Чому б не відсвяткувати, якщо це порадує вашу близьку людину та не надто суперечить вашим цінностям? Якщо ж ваша близька родичка вважає, що цей день вигадала радянська влада з якоюсь хитрою метою, ви можете просто сказати їй, що вона для вас дорога. Все-таки це міжнародний жіночий день, а не міжнародний день сварок. Проведіть цей день наодинці з собою і тільки так, як вам хочеться. Відпочивайте, дбайте про себе, займайтесь творчістю і самовдосконаленням у будь-якій його формі. В нашій сім'ї восьме березня святкували як День жінок. Треба було робити піднесення жінкам, готувати їм їжу. Я ніколи не розуміла свят чоловіків і жінок, а коли підросла, то дізналася, в чому сенс восьмого березня. Це день боротьби за жіночі права й добробут, а не просто день, коли дівчаткам у школі дарують шоколадки. Однак я обрала для себе поважати будь-який спосіб проведення цього дня. Святкувати, робити щось корисне, скористатися ідеєю зі списку – це ваш вибір. І щоб у день боротьби за жіночу свободу обмежувати себе у тому, як його провести. Бажаю вам крутого і корисного восьмого березня. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Буду всім дуже рада. Дякую за перегляд.